Римо-католицький костел, як пам'ятка архітектури, відкритий для відвідувачів. Ви можете його відвідати так само, як і Свято-Георгіївський храм через дорогу у селищі Голоби по вулиці Грушевського. От. Це залишилось після святкування Дня селища. Тут просто треба перекопати і посіяти газончик. Бачите, щоб воно заростало. Або привезти шмат готового газону. І, відповідно, далі. За однією із версій, цих прибудов праворуч і ліворуч не було. Вони з'явилися пізніше, а нібито спочатку це була кірха, яку збудували протестанти, мені так сказав священник Ніфонт. Проте в доповіді про цей костел про це нічого не зазначається. Тільки те, що після 1708 року, після 1700 року війни, коли було спалене селище і він був частково зруйнований, він відбудовувався. І вже були ці дві прибудови у вигляді хреста. Але він має особливу рису в тому, що вівтар розташований на схід. І це визначальна риса. Ну і внесений він в спадщину ЮНЕСКО. Бачите, тоді раніше будували вапном, клали розчин на вапнові, а зараз роблять спеціальні бетонні суміші. От і прибудова зліва. Загалом, якщо зверху дивитися і, наприклад, би з висоти пташиного польоту чи польоту дрона, це виглядало б як форма хреста. Але вівтар все ж таки спрямований на схід. Тут були і підземні входи. Капличку зруйнували пізніше. І так на тому і залишилось. Парафіян небагато, але історично в архіві зберіглось найбільше свідчень про прихід, про людей, які тут приходили, про обіг ресурсів і розпорядження.
Все ж таки слід зазначити, що польсько-католицької історії тут досить багато. А Свято-Георгіївський храм з'являється пізніше, вже в 1793 році. Зараз цією парафією опікується костел Святої Анни у Ковелі. І раніше тут приїжджав священик з Польщі, який для декількох вірян проводив літургію. Що ж, ідемо далі. Бачите, клевер такий виріс яскравий. <clears throat> А там далі православна парафія зробила відпочинок для дітей і дорослих, навчання і громадська організація Центр сімейної культури. Ну, а так, взагалі-то для залізних човнів, на яких готують їжу, є такі залізні підкладки, які можна використовувати для того, щоб огонь не випалював землю. А так, <clears throat> да, раніше, до речі, була така традиція хрестових походів вогнем і мечем. І з часом вже Папа Римський вибачався перед постраждалими, так само, як і вибачались за катування інакомислячих. Тобто демократія розвивається. Свято-Георгіївський храм, він також зазначений в культурно-пізнавальному маршруті як один із об'єктів культурної спадщини, і він був <clears throat> профінансований чернігівським Людовіком Вільгою, чи точніше паном, князем Людовіком Вільгою в 1793 році та надалі неодноразово ремонтувався. В ньому під час воєн знаходились солдати, а дзвіниця була ще раніше. І раніше був дерев'яний храм, який не зберігся, але дзвіниця зберіглась, а на місці дерев'яного храму побудований кам'яний храм з відповідною такою цікавою архітектурою.
Ви бачите два куполи і око. Зображене всевидяче око. Дійсно. Тут досить гарне озеленення, ландшафтний дизайн, такий своєрідний варіант альпійської гірки, досить такі чорнобривці при вході. От ви бачите різмаїття альпійської гірки і простір для дітей і дорослих.